Я не здивуюся, якщо вони зроблять халепи на власній території. Для того, щоб під егідою цього Путін нікуди не поїхав.
Радостного в мене тут нема, честно говоря.
А в мене яка історія? Воно, скоріше за все, не прямо завтра, якщо що. Там у мене як випадало, хто я на своєму каналі дивилася сама, я дивилася розбір, і я дивилася, як буде діяти Трамп, як мінімум. І в мене дуже цікава зв'язка випадала, як буде діяти Трамп по відношенню до Росії. І от перше, що в мене випадало, що він таки може ввести і, скоріше за все, введе санкції, оці треті санкції, які не прям напряму на Росію впливають, а на тих, хто торгує з РФ. Тобто це поставити в дуже неудобне положення тих, хто торгує з Росією. Ну, тобто тут піти таким шляхом. І другий момент в тиску і впливу в мене випадало, що нам дозволять щось по, ну, хто дивився, той знає, щось по там чи ракетам, чи дальності цих ракет, чи якоїсь такої історії. І от коли там декілька днів назад буквально якраз була новина про те, що Штати нам там щось передали, якісь комплекти, якісь ракети дозволили там через Німеччину і так далі. Я думаю, о, цікаво. І я просто зводжу 1 плюс 1 і розумію, що по ходу санкцій ми побачимо. Може, просто не одразу, але такі санкції ми, ну, враховуючи і той розклад, і цей просто, що не дуже, не супер швидко, але санкції ми по ходу побачимо. Якісь у бік РФ. Доживемо до них.
То питаю, короче, у мене одразу диявол на другому розкладі проверочный точно так же. Тут диявол, и это, про что Саша говорит, это неудобство торговли з Рашкою. Неудобно делать деньги тепер з Рашкою взагалі. Скоріш за все, якісь санкції на саму Рашку теж будуть накладені. Должны быть. Я думаю, що будуть. Но, опять-таки, знову ж таки, дія санкцій, она не по щелчку, она времени растянута, як собачья пісня. Поэтому тут, ну так, ну таке.
Так не страшні санкції, так не страшні, що перша вимога на перемовинах — зніміть санкції. Ой, мої ви булочки, боже, що ж ми так трандім та й не красніємо, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Особливо на фоні того, що Аравія починає знижувати ціни на нафту, ми ще більше заговорили за те, що нам срочно нужны перемовини с этим ужасным нелегитимным Зеленским. Он, конечно, нелегитимный, но маем, что маем, надо срочно переговариваться.
Які кончені, да? Фу, такі мерзенні, нікчемні. І от вони, мені здається, взагалі ніколи правду не говорять. Фу. Фу.
У мене випадає, я не скажу, що прямо супер-пупер, там супер-пупер багато зброї, але певна королева мечів, рицарь мечів від світу, які є в перспективі, дійсно, ми можемо дійсно розраховувати на щось таке цікаве. Скоріше за все, анонсуватися не буде по місяцю.
У мене теж більше про тайність, про таємність цього всього дійства, теж є королева мечей, і достатньо, ну, как сказать, ну, нормально, нормально, ненормально, але плюсом воно явно буде.
Да. Не скажемо, що теж.
Это с мира по нитке, так сказать.
Да. Ну, щось буде, коротше, щось додаткове буде, а нам воно не лишнє. Що то із того, що в мене випадає, по-моєму, Путін не поїде до Стамбулу. Що то, коротше, якось у мене все намікає ще на те, що <laughs> удивительно. Удивительно. Ну, у мене перше, що виходить, перевернута колесниця. Ніхто нікуди, по-моєму, не їде. Ніхто нікуди, по-моєму, не їде, а про настрої в мене одразу шістка мечів. У мене складається враження, що треба якось з'їхати, знаєте, а як з'їхати, ще не придумали.
Вот, у мене точно тоже, точно тоже. Надо уйти от этой идеи, и мы сидим и придумываем, як його съехать с этой идеи, и как так, на что сослаться, какую уважительную причину нам придумать, понимаете? Може поїхати какой-то гонец. Только единственное, що може поїхати якийсь гонец.
У мене тут дуже цікавий момент зв'язки. Я зараз не здивуюся, якщо так і відбудеться. Зараз скажу, як воно в мене виходить. Карта ностальгії, яка може бути отмазка? Карта ностальгії, Верховна жриця, як спецура, і п'ятірка мечів. Я не здивуюся, якщо вони зроблять халепи на власній території. Для того, щоб під егідою цього Путін нікуди не поїхав. Це один із варіантів, бо в мене фігурує ще якийсь другий варіант, який звучить іще менш убедительно, чим перший. Він пов'язаний із там, не знаю, якісь гроші, якісь емоції, тобто якісь такі атмазони, ну, коротше, тобто, а тут, от, якщо дуже
Що він помер і не може приїхати, не привезуть.
Не було квитків.
убедительно прям, да, зовсім треба убедительно, то можуть вдатися навіть до такої херні.
Трамп. Трамп поїде в Стамбул?
А он может поехать играть в гольф на ближайшую неделю? Пожалуйста, заткнути писка.
А я думав, ти скажеш не туди.
Да, я.
А это буде напряму залежати від того, чи їде Пу. Потому що в мене этот император и снова таки карта этого, того самого. Забув, як називається. Ну, напряму залежить, чи підтвердить свою цю Путін.
У мене просто воно, у мене лаконічніше. Він поїде, якщо буде з чим працювати по вісімці пентаклей. Якщо не буде з чим працювати, то я і не поїду. Все, типу, до свидання. Ні. Ні, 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 ні. Це має бути щось заплановане. Це експромт, давайте відверто. Це не планувалося. За такий короткий термін спланувати якусь операцію по замаху на президента – ні. Мене випадає, що якщо і загрожує йому якась небезпека, то в відрядження, яке задовго планується. Ну, типу, якби ви зрозуміли, типу, до якого до замаху, в якому можна підготуватися, коли ти знаєш маршрут. А тут це прям з бухти-барахти маршрут. Його ніхто не планував. Така ілюзія, така ілюзія, така ілюзія. В мене сімка кубків починається. Вони там, може, ротом і скажуть, що ми погоджуємося, тільки насправді це повна ілюзія.
Як всегда, люба їхня тиша. Да, конечно, соглашаемся, но в итоге день на другий, якщо не в той же, буде продовжатися то, що продовжається.
Ну да.
Але вони скажуть, що добре, ми йдемо на це перемир'я. Буде, типу, заява така від них? Бо поки тиша.
Така тут дуже давай так, Наташ, враховуючи те, що вже не місяця в мене сімка кубків, це називається, коли сказали, і ніхто не поняв, що сказали. Так да чи ні? Оце, знаєш, юлення, оце ми якби да, ну щоби да, це при умові, якщо да, а може ми не знаємо, как бы нет, но вроде мы согласны, но вот 10 пунктов, при которых мы согласны, а у вас из 10 пунктов нема ні одного, ну вот это вот, знаешь, вот это вот. Как бы да, но как бы нет. А как бы разберитесь самі, що ми там мали на увазі. От это вот десь в якомусь такому ключі.